Привіт, привіт всім! Як ваш настрій? Ну а з вами, як завжди, програма «Рожеві окуляри», а зокрема їх ведучі Майя.
І Рома. І ми хочемо зробити цей випуск для вас максимально позитивним, щоб зменшити трошки негативу, який, можливо, був у вас сьогодні.
Так, поговоримо сьогодні про те, чому так часто ми помічаємо негатив у нашому з вами житті. Послухаємо цікаву історію, дамо трішки порад, як мислити позитивніше.
Тому, любі, не перемикайтеся, адже буде дуже цікаво. Ром, як ти вважаєш, чому ми часто помічаємо саме негатив навколо нас?
Це для себе особисто я дуже добре запам'ятав, тому що колись давно один пастор в мене в церкві говорив таку історію, що, цитату історію, що люди помічають більше негатив, ніж позитиву, але в світі позитиву більше. Тому що негатив, він, знаєш, яскравий такий, його завжди всюди помітно, і завжди люди звертають на це увагу. От, а позитив про це не говорить, тому що це сталося, і добре, що це сталося, воно не викликає в нас скільки емоцій, скільки викликає негатив. От, і тому, коли ми говоримо там про гуманітарну допомогу, то це не так популярно, це не так відомо, як, до прикладу, те, коли її розкрадають, правда ж? Але, чесно кажучи, да, але виходить, що реально на негатив просто звертають більше уваги.
Ну і приклад. Та, ще з дитинства, мені здається, багато хто казав, що про щастя можна поговорити хвилинку, а про те, який ти нещасливий, можна говорити цілу вічність. Тому, дійсно, мені здається, ми просто якось звикли описувати свої сумні емоції, взагалі якусь лють або навіть ту саму ненависть більше. Бо ми ніби відчуваємо, нам здається, більший спектр емоцій. Хоча, по суті, ми просто не навчились правильно їх проживати і не навчились навіть правильно проживати ту саму радість. Бути позитивним для мене – це насправді як дар, це як талант, тому що особисто себе я вважаю доволі оптимістичною людиною, але я не можу сказати, що я там на більшу кількість відсотків в своєму організмі маю оцей позитив в крові, в ДНК і так далі.
Угу.
Я доволі така меланхолійна людина, яка може бути сфокусованою на смутку і може проживати його доволі довго. Тому, як ти думаєш, взагалі можна, ну, можливо, бачити тільки хороші сторони в житті, тобто бути сфокусованим або, можливо, просто бачити лише оцей позитив всюди?
Я думаю, що існують такі люди. І ці люди повинні давати майстер-класи.
<laughs> Та якщо хтось із вас вважає себе мегапозитивною людиною на 100%, напишіть, будь ласка, в коментарях, і, можливо, ви запропонуєте нам якісь свої курси. Я буду однією з перших людей, яка на них запишеться, тому що дійсно це великий дар, це великий дар.
Мистецтво.
Та ми навіть читаємо в Біблії про те, що бути радісним – це плід Святого Духа. Тобто ми не можемо ніби знайти оцю радість, оцей мир, оцей спокій і щастя в самих собі. Тобто це те, що приходить в наше життя з появою в ній любові Бога, любові Христа. І тому, друзі, бути позитивним в умовах війни дійсно складно. Ми самі це всі розуміємо, однак ми ще більше розуміємо, що сильні люди мають певний фокус на перемозі і на чомусь дійсно оптимістичному. Тому нам варто з вами залишатися сильними, як би це, можливо, складно не було, і вчитися проживати, звичайно, будь-які емоції, однак зосереджуватись більше на позитиві.
У 1998 році було проведено дослідження в університеті Огайо, спрямоване на вивчення того, наскільки краще люди запам'ятовують негативні події та зберігають болісні враження у своєму розумі, ніж хороші. Участь в експерименті взяли 25 чоловіків, яких підключили до апаратів ЕЕГ для вимірювання активності мозку. Учасникам показували різноманітні зображення, включаючи нейтральні, позитивні, до прикладу, їжа, та негативні. Результати показали, що, хоча обидва типи зображень викликали високий рівень збудження, негативні стимули призводили до більш активного стану мозку. Отже, дослідження вказало на те, що неприємні враження мають сильніший вплив на мозок, ніж приємні.
Також існують ментальні викривлення, відомі також як когнітивні упередження, які представляють собою відхилення у сприйнятті інформації. Це, в свою чергу, може викликати спотворення суджень про навколишній світ. Ці викривлення можуть призводити до формування помилкових уявлень.
Розпізнати ментальні викривлення можна за кількома характеристиками. По-перше, це надмірне узагальнення подій, коли людина схильна дивитися на речі, заходячи в крайності, використовуючи слова типу «ніколи», «нічого», «завжди». Таке узагальнення не дозволяє об'єктивно оцінювати ситуацію та розглядати всі фактори.
Інше ментальне викривлення – це самозвинувачення, коли людина бере на себе відповідальність за події, на які вона не має впливу. Наприклад, вона може вважати себе причиною поганого настрою колеги, хоча це може бути поза її контролем.
Ще однією ознакою ментальних викривлень є ігнорування позитивних факторів. Людина, схильна до цих викривлень, фокусується тільки на негативному, не помічаючи позитивних моментів, що може призвести до втрати сил і енергії.
Впадання у крайнощі, коли все бачиться в чорно-білих тонах, також є ознакою ментальних викривлень. Це може викликати емоційну нестабільність та відсутність критичного мислення.
Якщо ви помітили у своїй поведінці які-небудь ментальні викривлення, не панікуйте. Вам буде корисно спробувати переосмислити ситуацію та підійти до неї з іншого боку. Важливо приймати кожну помилку як можливість для особистого зростання та досвіду, а не як трагедію. Це сприятиме вашому ментальному здоров'ю та допоможе уникнути подібних ситуацій у майбутньому.
Поставте собі питання, якби це сталося з моїм другом чи подругою, що я б йому чи їй порадила? Використовуйте цей підхід, щоб отримати об'єктивний погляд на ситуацію та дати собі ті поради, які ви дали б близьким друзям.
Друзі, у нас цей експерт саме Бог, той, хто створив нас. Він бачить нас чудовими.
Одного разу до майстра звернувся молодий чоловік і скаржився. «Я почуваю себе безнадійно і нікчемно, не бажаючи продовжувати життя». Майстер відповів: «Давайте допоможемо один одному». Він запросив хлопця продати йому каблучку із чудовим каменем та отримати за неї не менше золотої монети. Хлопець вирушив на ринок, але ніхто не був готовий купити каблучку за золоту монету. Розчарований, він повернувся до майстра. «Я не зміг виконати твоє завдання», – сумно сказав він. «Ніхто не бажав купити каблучку за такою ціною». «Ти виголосив дуже важливе зауваження, сину», – вигукнув майстер. «Перед тим, як намагатися продати каблучку, слід дізнатися її справжню ціну. Хто може оцінити її краще, ніж ювелір? Питаю фахівця, скільки він готовий заплатити». Хлопець вирушив до ювеліра, який детально вивчив каблучку, зважив її і запропонував 58 золотих монет зараз і 70 пізніше. Хлопець радісно повернувся до майстра. «Сядь сюди», – сказав майстер. «Розумій, ти сам як та цінна каблучка, яку може оцінити лише справжній експерт». Ми можемо не до кінця розуміти цінність речей або ситуацію, поки дивимось лише з одного боку. Можливо, все зовсім інакше.
Ну, як ми можемо вас залишити без порад? Тому зараз буде декілька порад для того, щоб бачити більше позитиву навколо себе. По-перше, це зрозумійте, що ви не відповідальні за все. Важливо усвідомити, що ви не несете відповідальність за всі помилки та провали.
Візуалізуйте успіхи. Фантазування про те, як усе вийде, може підняти настрій і надихнути, подарувавши трохи оптимізму.
Віддавайте перевагу позитивним емоціям. Робіть те, що приносить вам задоволення і радість. Це сприяє позитивному настрою.
Оточуйте себе позитивними людьми. Позитивність заразна, тому намагайтеся бути оточеними людьми, які підтримують позитивний підхід до життя.
Шукайте світлу сторону в усьому. Навчіться бачити позитивні сторони у негативних ситуаціях.
Швидко хвилі ріка понесе у незвідану сіру печаль, там загубиться щастя оте, коли радість не знала про жаль, не змарнуй росяної краси і не думай про згусток образ. Ти добро в світ оцей понеси, очі неба засяють ураз. Не змарнуй росяної краси, коли важко у серці нести думи, мрії про щастя земне, промінь світла в собі не згаси, хай надія твоя не засне, не змарнуй росяної краси і не думай про згусток образ. Ти добро в світ оцей понеси, очі неба засяють ураз, не змарнуй росяної краси.
Бо умить, що нежданно прийде і покличе у вічність святу, ти не зможеш сказати про те, що зродилось у сутність твою, не змарнуй. Не змарнуй росяної краси.
Навколо нас оточує не лише негатив або сумні події. Майже в кожній ситуації можна знайти щось хороше і позитивне.
Станьте для інших тим самим позитивним промінчиком сонця, щоб підтримувати людей навколо себе.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!